Судам ніхто не довіряє, судді продажні. А як смертну кару, то давайте. Добре, що тут так мало пунктів, бо я б бахнувся. І так, друзі, всім привіт, з вами Микола Погорільський, і сьогодні у нас розгляд одної політичної програми. Людина називає себе українським Лі Куан Ю. Хто не знає, Лі Куан Ю – це був такий диктатор у Сінгапурі, єдиний диктатор, який мав право бути диктатором, скажу я вам. Тобто він робив абсолютно все для країни, для народу, він садив своїх друзів, він не давав нікому красти, він змінив країну з бідної на багату. Ну, тобто це єдине виключення, якби. Знаєте, є правило, що диктатура завжди погано, і завжди в кожному правилі має бути одне виключення. І отут був Лі Куан Ю. І от людина, яку я зараз роблю огляд, посміла назвати себе майже святим, ну не релігійно, але економічно святим іменем. Кажу чесно, якби не це, напевно, я б не робив би огляд, але оце мене прям обурило, дуже обурило. А перед розглядом його політичної програми, якщо її можна так назвати, я нагадую, що в мене є книга «Економіка для дорослих дітей», де розписано про складні економічні явища дуже простими словами і, що головне, без води. Для розуміння її може прочитати навіть 14-річний і все зрозуміти. От настільки просто я її написав. І так, друзі, переходимо на сайт цього вельми шановного пана. Хто такий Ігор Шевченко? Людина з великої літери та з Богом у серці. Ну, а це вже буквально святотатство. Досвідчений юрист, ефективний менеджер, компетентний державний управлінець, заступник директора оборонної компанії «Атлон Авіа», директор Інституту державної ефективності, лідер партії «Успішна Україна». Ну і, звісно, український Лі Куан Ю. Ні, ти не Лі Куан Ю. Одна людина на планеті була Лі Куан Ю, це був Лі Куан Ю. Моя мета – знищити корупцію та зробити Україну успішною, а українців заможними. Як зробив Лі Куан Ю у Сінгапурі, моє завдання – привести до влади чесних, патріотичних і компетентних людей. А да, друзі, поки не забув, що займаюся картинами на металі, ну так я нагадую. Тут буде посилання внизу, як і з книгою, до речі, посилання внизу. Ще надаю консультації по бізнесу, теж внизу. А там взагалі, ну зайдіть ви вниз, просто там різні посилання, вони класні. До речі, я ж збираю на кожне відео по 1000 гривень, да? І якщо ви помітили, то 2 тижні тому відео виходили там майже раз в 2 дні. Друзі, не забудьте, будь ласка, підтримати монобаночку. І так, його підтримують, ой, великі люди, прям да. <clears throat> Тепер переходимо ми до головного. Причому я беру вам програму навіть не з сайту, а беру програму з брошур, які вони вже роздають. Значить, перший момент – запровадити смертну кару за корупцію, держзраду, тероризм, зламання дітей та жорстокі вбивства. Я не знаю, що можна казати на Ютубі, щоб була монетизація, тому деякі слова я буду так. Для швидкого знищення корупції та наведення порядку. Зрозуміло, треба навести порядок. Наводити порядки я вам розкажу, де в Білорусі та в Росії. Отам наводять порядок. У нас має бути нормальна система, де не треба наводити порядок. І давайте так, це як Конституція. Якщо Конституція сама себе не захищає, то погана це Конституція. В Америці, наприклад, як прописано, є право на повстання. Тобто тобі не подобається, умовно, президент, ти взяв в руки зброю і такий, давайте поговоримо. Ну, не в плані, що ти маєш право на них, ні, але ти маєш право вийти на мітинг зі зброєю. Тобто, щоб тебе, якщо що, не задушили. У нас такого немає. У нас, типу, навпаки, заборонити, заборонити, заборонити. Так що Конституція не ідеальна від слова зовсім. Не знаю, хто там розказує, що у нас вона класна. Дуже багато нюансів, і навіть можна читати її по-різному. Ось в чому проблемка. Так от, ця людина, значить, хоче смертну кару Від неї відходять, ну, в більшості випадків. Чому? Тому що, по-перше, це неефективний метод. По-друге, люди не бояться самої смертної кари. Ну, тобто, умовно, що ви будете більше боятися? 60 років жити запертим, незрозуміло де вам погано, чи під дією речовин заснути. Ну, це одне. Але це таке, це суб'єктивне. Що об'єктивного? За корупцію. А якщо уявимо собі ситуацію, що прокурор з кимось в зговорі, ну я розумію, це Україна, міфічно, такого бути не може, але от уявимо, да? Як ви думаєте, за кого будуть саджати за корупцію? Да, саме, а по-перше, або самих нижніх, по-друге, суперників. Просто от людина не сподобалася, а тут у нас можна було її посадити, але ж ти її посадиш, вона кричати буде, правильно? Вона буде розказувати, що щось там несправедливо, щось там не так, розкаже докази про інших, а тут опа, і нема людини. От ви серйозно, от люди, які за смертну кару, ну, на будь-яку тему, ви довіряєте нашим прокурорам, ви довіряєте поліції, ви довіряєте нашим судам. Я правильно розумію? Тобто ви готові на 100% довіритися, що ця інформація правдива. На 100%. У вас не буде жодного сумніву. Бо дуже дивно, якщо що, то судам ніхто не довіряє, судді продажні, а як смертну кару, то давайте. Це нелогічно, друзі. І що саме цікаве, знищення корупції. Як це допоможе знищити корупцію? Ну ніяк. Нас зараз теж мають садити за корупцію. Не садять. Це буде просто проти народу. Все. Другий пункт. Відновити ядерну зброю. Ядерна зброя разом з сильною армією, потужною оборонною промисловістю та мілітаризованим суспільством. О, як в Ізраїлі, Сінгапурі чи Швейцарії є надійним. Вибачте, а коли це в Сінгапурі стало мілітаризоване суспільство ядерної зброї? Вибачте. Це що таке взагалі? Ні, може, звісно, слухайте, от ви погугліть, але наскільки я пам'ятаю, нема в Сінгапурі ядерної зброї. Чи Швейцарії є надійним гарантом безпеки України? Ну, значить, дивіться, по-перше, в Ізраїлі служать всі, в Швейцарії тільки чоловіки. Це перший момент. Другий момент, у них там служба трохи відрізняється. Її можна розбивати. Да? І ще ти можеш відкупитися від служби абсолютно офіційно. Так, третій момент. Дивіться, ядерна зброя. Щоб нам взагалі ніхто нічого не довіряв. Ну, серйозно, от ви зараз подивіться на Україну, да, що ми робимо, як ми себе показуємо на світовій арені. І от якщо у нас буде ядерна зброя, ми почнемо її робити, нам ніхто не дасть. Просто нас можуть задавити санкціями і все. Ну, тобто, умовно, Україна така, ми готуємо ядерну зброю, а всі такі, ага, от вам санкції, з вами більше ніхто не торгує, і хто буде торгувати з Україною, ми його банимо. Блокуємо рахунки і не торгуємо з ним. Все. Через півроку максимум ми економічний і політичний труп. Так що ця ідея, ну це просто для людей, які не хочуть думати, хоч на секунду. Наступний пункт – не вступати до ЄС, зберегти самостійність, будувати незалежну і від Москви, і від Брюсселю успішну Україну, використовуючи допомогу та досвід найуспішніших країн світу, як Сінгапур, Швейцарія чи Ізраїль, а не бути як Болгарія чи Румунія бідними та корумпованими колоніями ЄС, які не зацікавлені в успіху України. Дивіться, оцей пункт, я погоджуюсь, да? ЄС – це такий формат, в якому люди думають, що ми станемо Німеччиною. Ні, ми станемо Болгарією. От, ну, це максимум наш. Це буде максимум Болгарія, Ви, як бачите, це не якась успішна мегакраїна, нічого в ній такого прям немає, вух, тобто нічого сильно нічого не поміняється. Можливо, трошки суди будуть покраще, можливо. Можливо, десь там чиновників парочку посадять, можливо. От і все. Ну, серйозних змін прям таких ні. Єдине, кому буде бонус, якщо ми будемо в ЄС, це підприємцям. Мені, в принципі, з точки зору продажу набагато буде легше, тому що у нас буде вільна торгівля, і я вже зможу звідси продавати одразу нормально на всі країни. Тобто без всяких додаткової документації. Це буде мені зручніше. Але нас задавлять ще більшою бюрократією, нас задавлять, ну, максимально от всі мінуси ЄС, вони будуть в Україні. І тоді питання, на що мені жити в Україні, якщо я переїду в ту саму Польщу, де податкова теж хвора на голову, така сама, як і у нас, де податки плюс-мінус, як у нас. Тільки там люди багатші. От розумієте, тобто я буду мати все це погане, але з хорошим. А тут я буду мати просто все погане. Ну, зрозумійте логіку, будь ласка. Ну, звісно, якщо ми будемо робити щось альтернативно адекватне. Якщо просто вибирати як зараз чи в ЄС, то, звісно, краще в ЄС. Але можна зробити самому собі нормальну країну. Так що тут з паном я згоден. Садити політиків за брехню. Ввести кримінальну відповідальність за невиконання політиками та чиновниками передвиборчих та інших обіцянок. Тобто, я правильно розумію, пан Шевченко готовий, щоб його посадили, якщо у нас не буде ядерної зброї? Я правильно розумію, да? А якщо, ну, реально буде така ситуація, що ми захочемо створити, а нам заблокували, то що тепер? Садити його? Ну, сумніваюся, що він захоче. З приводу садити політиків за брехню. Ну, <laughs> це хороший лозунг, але це не політична програма. Тобто ввести кримінальну відповідальність за невиконання політиками їх обіцянок. Дивіться, є ж ну, обіцянка, яку ти хотів виконати, а не зміг, по ряду об'єктивних причин. А є обіцянка з самого початку пуста, наприклад, ядерна зброя. І от коли людина могла, хотіла виконати і не змогла, це одна справа. А коли вона навіть не намагалася виконати, це зовсім інше. Ну, давайте на прикладі пустого візьмемо якийсь місцевий депутатішка, да? От він такий, я зроблю парк і зроблю його гарно. От, і він навіть не почав будівництво. Оце, звісно, він збрехав. Але якщо він, мовно, зробив, зробив, а тут РФ окупувала цю територію, ну, напевно, все-таки є об'єктивні причини. Або ракета прилетіла. Так і може бути. Або не виділили гроші. Ну, тобто, там, де не його повноваження. Є багато нюансів. І оце от просто лозунг. Типу, садити треба за брехню. Ну, звісно, по-хорошому, да, але хто буде садити? Ті, хто зараз не садять за те, що вкрадають мільярди, да, посадять, звісно. Наступний пункт. Повернути награбоване. Повернути заводи, фабрики, родовища нафти, газу та інших корисних копалин, вкрадені олігархами та іншими баригами у власність народу. Ну, це точно, бляха, український Лі Куан Ю. Ну, він ж завжди називав підприємців баригами.
Ну, завжди про... Чесно, добре, що тут так мало пунктів, бо я б бахнувся. Це як партія «Гарант», якщо ще не гірше. Ця людина, щоб ви розуміли, з вищою освітою, з не одною. Вона навчалася багато де. Тому вона і давить, напевно, на <clears throat> найрозумніше населення. Повернути на грабу, повернути заводи як? Ну, тобто, я правильно розумію, ви хочете зараз на весь світ показати, що ми віджимаємо у бізнесу? Ну, типу, ми будемо масово зараз віджимати у бізнеса, який вже має його 30 років? Серйозно? О, серйозно? Щоб що? Щоб от до нас не приїхав жоден іноземний бізнес? Ну, це абсолютно неадекватно. Ну, це треба бути, ну, хворим на голову, вибачте. На секунду подумайте, ви умовна Кока-Кола, якої ще немає там в Україні. І ви бачите, а отут віджимають заводи, фабрики. Отак от хопа, віджимається і віджимається. Ви поїдете в Україну будувати бізнес? Ні. Отак от як от зробити популістське рішення, але при цьому знищити Україну? Оце найкраще. Платити дивіденди народу, виплачувати щорічно кожному громадянину України частину від прибутків державних підприємств, використання корисних копалин, нафта, газ і руда, державної нерухомості та землі. Вашу мать, це не покриває навіть наші витрати, який прибуток. Ви взагалі відкрийте, будь ласка, державні підприємства, ви там серед 3,5 тисяч знайдете, може, 50 прибуткових. А потім розділіть це на 30 мільйонів людей. Це щорік буде 2 гривні, блін. Ну ладно, хорошо. 50 в найкращому випадку. Терпіти не можу отакі компанії, тому що вони розраховані на відкрите бидло, на прям на відверте бидло. Але знаєте, що я вам скажу? Наш народ це хоче. Ну, в великій кількості, тому що я от випустив ролик в TikTok, де я кажу, що я буду голосувати за Гетьманцева, причому, ну, він максимально саркастичний, ну, максимально, я вже не знаю куди. І мені пишуть, а Микола, тепер люди в це повірять, а ти мудак, значить, ти погана людина, тому що от людина повірить в те, що і проголосує за Гетьманцева. Я навіть не знаю, чи він буде висуватись. Я не знаю, це по-перше. По-друге, до виборів ще ніхто не знає коли. Я ще встигну записати 10 тисяч роликів, за кого я реально буду. А людина вже все. Тобто і людина вважає мене винним, що я не сприймаю людей за ідіотів. От ви розумієте, от я вам скажу чесно, на 50 тисяч чи 60 тисяч щось набрало відео. Три людини. Три людини повірили. Три. Всі інші зрозуміли прикол. Значить, проблема не в мені. Ну, люди наївні бувають. Ну, що зробиш? Так от, і тому влада і кандидати у владі намагаються робити з людей ідіотів, пропонують такі ідіотські рішення, абсолютно ідіотські, бо знають, що народ це хоче. Бо наш народ, ну, він хоче це. Він прямо йому дай, дай йому це от. А я так не вважаю. Я не вважаю. Я вважаю, що наші люди не розбираються в економіці, наприклад. Але ж вони можуть це виправити. От у мене вже замовлено, не знаю, 600 чи 700 книг. Тобто, як мінімум, 600 чи 700 людей почали розбиратися в економіці. І от вони на цю херню вже не поведуться, що я зараз читаю. Типу, якщо ви прочитали мою книгу і ведетеся на умовний платити дивіденди чи повернути награбоване, ну такого не може бути. Ну це прям нереально.
Людина, яка прочитала, вже розуміє, як працює економіка, як працює ринок. Вона вже це не повірить. Так от, платити дивіденди. Ну, ти цифри назви, назви цифри. Чого кожен з них не називає цифри, га? От на Алясці конкретні є цифри, там в районі $1000 на рік видається. Але нагадую, що в Алясці там середня зарплата 6 тисяч доларів на місяць. Тобто, ну, це прям навіть для них копійки видають. Але це Аляска, це прям нафтовий окремий регіон, там мало людей живе і багато нафти. Ну, ви розумієте, да? І з цього всього йде $1000 на рік. Це умовно, якби нам видавали, ну, там 5 тисяч гривень на рік. Перезавантажити владу. На всіх державних посадах, в тому числі в армії, судах та правоохоронних органах, повинні бути виключно чесні, компетентні, патріотичні люди. Одразу після війни потрібно обрати нового президента та нову Верховну Раду, зменшити кількість депутатів з 450 до 100, призначити новий компетентний уряд, зменшити кількість міністрів з 20 до 10, перевірити всіх чиновників, правоохоронців та суддів на законність їхнього майна та доходів, звільнити та посадити з кваліфікацією тих, хто не довів законність свого майна, і швидко призначити нових. Ух, потужно, ні, ну потужно сказав, звісно, ну, чітко. Дивіться, з приводу зменшити кількість міністрів з 20 до 10. А чого ж він не каже зменшити кількість міністерств? Га? Ну ладно. Окей, допустимо, він це і мав на увазі. Тоді тут підтримує. Далі, зменшити кількість депутатів з 450 до 100. Спірне рішення. Спірне. З одного боку, менше будуть красти, з іншого боку, легше домовитися і легше впарити якісь... Ну, давайте так, умовно, я олігарх, а там всього 100 людей. Ну, і мені легше купити 100 людей, да? Ну, навіть не 100. Мені для рішення треба буде купити 60 людей, а не 200 з чимось. Розумієте? О, так що тут такий момент, як він, ну, але який, 50 на 50. Далі. А як? Ну, типу, що значить, оце от завжди пишуть, повинні бути виключно чесні, компетентні, патріотичні. А судді хто? От я доволі чесний, доволі компетентний, але чи можна мене назвати патріотом, я не знаю. Я, наприклад, не ходжу у вишиванці. Для деяких я вже не патріот. А також я не хвалю Україну просто так, я хвалю тільки за конкретні досягнення. Ну, тобто, якщо є проблема, я не намагаюся її зменшити. Я кажу, ось ця проблема, це капець, це дуже тупо, це погано. Але, ну, це вже не патріот. Бо патріот – це той, в розумінні деяких людей, це той, хто просто Україна, Україна, Україна і все. Оце знову призначити новий компетентний уряд. Хто вибере його? Ну, хто його вибере? Бляха, ну давай ти можеш сказати як? От трошечки як? Перевірити всіх чиновників. Хто буде перевіряти? Ті самі, що зараз перевіряють. Ні, ну якщо діяти методом Сінгапуру, от, наприклад, якби я би став диктатором, то да, я міг би знайти людей, які я буду погрожувати, що якщо вони погано виконують свою роботу, то вони теж сядять. Ну, тобто, і на страху вони посадять всіх інших. Так працює система, да? Це як було у Шевченка сон, що один б'є по щоку іншому, і отак от передається. Тобто треба залякати тільки верхушку, а далі вона вже низи всі просто залякає. От, але я теж питаннячка, ну, ми цього хочемо? Ми хочемо диктатуру? Я не думаю. В Україні диктатура завжди буде як в Україні, <laughs> а не як в Сінгапурі завжди. Отаке от, ну, що поробиш? Лі Куан Ю більше не існує. Коротше, абсолютно стандартна популістична програма, яка розрахована на не дуже розумних людей. Де хоч щось про економіку, де про зменшення податків. Тут просто посадить, отнять, поділіть. Все.
Ну окей, не вступати в ЄС – єдиний нормальний пункт. Один. Один. Зі всієї програми. Бо, знаєте, ну таке враження, що от, ну, дитина пише. Ніхто не буде красти, всім роздать по $1 мільйон. Ну так не буває, треба бути реалістами. І давайте так, народ, <clears throat> я розбирав саму програму як людину, я цю людину взагалі не знаю. Ну, абсолютно. Може, це дійсно хороша людина, може, це хороша наївна людина, я не знаю. Ми розбирали чисто політичну програму. Тому якщо у вас хтось у когось там хейтить, щось таке, народ, я на людину нічого не знаю. Мені важко сказати щось про людину, про яку я не чув. Хоча у нього 400 тисяч підписників. Йо-моє, а я про нього навіть не чув, прикиньте. А в нього навіть є шанси, слухайте, у людини шанси побільше мене навіть депутатом стати. Ну, в принципі, з такою програмою, слухайте, я, напевно, перезапишу свою програму, і там буде всіх посадити, а всім грошей людям роздати, коротше, у баригів всі забрати, значить, людям по 5 тисяч доларів, кожному чоловіку по жінці, кожній жінці по чоловіку. А, ну ніхто працювати не буде, коротше, всі можуть бухати зранку до вечора безкоштовне пиво. Ну і тоді, от, ну, тоді я такий, о, Микола, діло городиш, кажеш, от, ну, як треба, ото. Таке життя, друзі. І так, нагадую, картини, консультації, не забуваємо замовити книжечку, все. І, друзі, донайте, будь ласка, на Монобанк, бо це сумно, коли ніхто не донатить, прям настрою немає робити відео. А коли донатять, я прям швидко їх роблю. Бо це кайф, значить людям це треба. Лайк, підписка, дзвіночок, па-па.